Гарного вам і позитивного. Показую вам рецепт чебурека. Дивіться. Є в нас просіяных кіло мукы, туйка, кіло. Береме, сыплеме олою 100 грам. Сяк по всьому тому. Посолиме. Подля вкуса. І заллєме водку. Не себе заливаєме водку, а й заливаєме водку. Таке одно 100 грам тоже, 50. Ще, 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 Світ. О, сяк. Водярка всыплеме. І тепер усьо заливаєме кипятком. Кипяточком. Кипятку вам не вкажу кілько. Десь одну тоже 300 грам пуйде, аж ні домісити, га?
Літр.
Пол літр пуйде, думаєш? 300-400 грам десь. Зараз замішу кісто. І се кісто, його нараз використовувати не можеш. Його треба покласти у холодильник хоча б на 2, 3, 4 часы. Чим май довге, тим май бульш буде пузирку. Я собі все кісто мішаю на вечір. Бо сьме годні покласти в холодильник, коли выстане, а далі на другый день можеш з нього робити. Тогды чебуреки выходять файні. Никайте, сяке кісто, видите? Сяке має быти. Дайте його в міщук і в холодильник. Мало вже в нього встигло присохнути. Ну, а тепер чиниме чебурек. Розкатуєме. Файненько, тоненько. Не сильно товсто. Се в мене кісто вчорашнє, бы сте не думали, што се свіже. А то я ще замісила, то на завтра. Так што не забувайте в кісто давати водку. Кладеме фарш. Сяк. Ви знаєте, як фарш чинити. Цибулю файно накришити, вадь помолоти, ко не любить кришену. Часничок, суль, попер та й бульйону. Бульйону треба дати буде, бо быв сочный чебурек. Чебуречище. Сякый не. Сякый чебурек вышов, видите? Не сякый. Не зняла м, як ся пече, треба го зверху поливати, та й у олойови має плавати, бо доки я поникала ся, камеру м не включила. Не годна м їсти, бо ся замовникы чекають, не годна вам показати, як їсти. Так што вам гарного і позитивного, а я йду робити. <laughs> Всьо, па.